Сталкер два. Це очі Чорнобиля. Туйка Ріхтер у нас буде зустрічати уперше. Але перша нас зустрічає собачка. І він, ніби він розряджений цей автомат. І її розриває.
Що це в біса було?
Ріхтер нас.
Воу-воу-воу!
Ріхтер.
Непоганий фейерверк, га?
Ти хто такий?
Скіф не знає, хто Ріхтер.
Я твій янгол-охоронець.
Невже?
Лови болт.
Скіф не розуміє, нащо йому.
Болт? Нахрін мені болт?
Озирнись навколо.
А Ріхтер знає нащо.
Твою ж.
Ага. Кидай болт в аномалію. І поки вона перезаряджається, біжи.
Удачі.
Зрозумів? Давай, удачі!
Зрозумів? Давай. Удачі.
Ха, впорався, як справжній сталкер. Підходь, поговоримо.
Нічого не по... Ем, нічого у нас не є. Мені треба аптечку. Ну, що, що буде тут? Алка, тільки аби була. Алка, ти тут? Є! Тож, дехто відгукнув каже. Хо-хо-хо-хо-хо.
Рахунки звести вирішив, так? Як же все це курва невчасно. Впритул стріляв, виродок. І все забрав, навіть сенсори. А що б тебе всією малою це розгрібати будемо?
А колись я дві складав. Не знав, що там може. Алка. І у мене алка. Алка, я її так хотів закінчити, а не закінчив.
Бар Залісся знову відкритий, вільні сталкери. Перша склянка після викиду за мій кошт.
От уже чого не чекав, так це допомоги. Підходь, поговоримо.
Одного магазина вистачило. Одно, двох магазинів. Двох одних магазинів. Цей перший у мене був.
Непогано ти...
Нещодавно.
Не...
Добре.
Знову приклад. Так.
Ну як, дістався? Не жерли дорогою?
Та намагались.
Зона. Ти акуратніше там. І спробуй хмурого не зачепити, добре? Він хоч і сучий син, але свій.
Там чувачки.
Тримайте шпану! Перезаряджаю!
Обріз. Я сказав, що взяти. Викинути. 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 Зарядити. Викинути. Зарядити. Викинути. Викинути.
От і попався, каре!
Обріз. Підібрав. Покажу. Ага. І всіх в них мож... У всіх у них нова зброя. Чого? Даже шість попався неудачний.
Тихо. О, деякі. То я свою папусю. А, все. Мой.
Ну і хто?
Тобі пощастило. Детектор відео. Кода детектор у мене є. Нагорода, а що іще?
Може,
Схрон.
То що, срака вухата, дуй сюди!
Хмурий! Ти навіть не уявляєш, який я радий.
А ти давай приходь, ну щоб я краще уявив.
А, у мене тут ще справи, тож ти поки відпочинь, охолонь. А я як розберуся, так буду.
Він просто не хоче туди йти. Хай самі б'ються із ним. О, залісся близько. Можна і брати алку. Зовсім не використовувану. Я думав, що використовував її там, де тебе трьох убити. Чуваків не використав.
Зараз підемо до баті. Поторгуємо із тим, яким із хом'яком.
Чого сумуємо? Непруху висиджуємо. От послухайте краще.
В, в, ж, важке пробудження. Онгавця.
Так. Це не
Най... А...
Хом'як. Е. Радіація. Подаємо йому і все все. Барахло не потрібно нам. Наше не оте, яке нам не потрібне. Та йому продаємо. Oh my God, скільки всього. І вже щось із тисячі.
Заходь іще.
О, сталкере. У мене робота є.
Зараз ми будемо йти до баті.
Чим можу допомогти?
Е.
Ну.
Трохи лінійку возьму з нього. До речі, в мене так давно не з пістолет є глушник, а я на нього так і не прикріпив його.
Заходь іще.
Іде досвідчений сталкер з молоді.
Я це перемотав.
Я вважаю.
Сталкер. Новенький. Підходь, поспілкуємося.
Нічого. Нічого даже завдання.
От такі у нас розваги в Заліссі. Як тобі? З такими кадрами ніякої горілки не вистачить.
Якщо що, я у себе вдома. Зайнятий.
Для всіх?
Для всіх.
Ти на цей цирк не ведися, свіжаче. Батя такий гоноровий, бо Зотов йому це дозволяє. Якби замість нього сюди приїхав Коршунов, то ми б уже давно носом до стіни стояли.
Бо!
А капітан намагається це по-мирному вирішити.
У кого мені за припоя дізнатись?
У Зотова варта кого хочеш знайде, якщо домовитися.
Що ще візьмемо квест і візьмемо Гришу Валя.
І якщо їхні методи тебе влаштують.
Ну, або батю запитати. Тільки почекай, хай хоч додому дійде. Він дядько відхідливий і новачкам зазвичай допомагає.
Попадос.
Просто сьогодні на нього сам бачив. Річний запас лайна звалився. Давай, щасти. Перша склянка коштом закладу, якщо що. Чую, вона тобі знадобиться.
Ош. Ще підберемо Гришу Валяна.
Чуєш, новенький? Розмова є.
Йдемо до полковника. Все. Я усів більше не був квест.
Сподіваюсь.
Кос. А звід...
Ми.
А з...
Кажи.
Ех, файно сходив.
Я знав, що це твоїх рук справа, Вікторе.
Це справа рук Косого.
А кос... А ти чого бу?
Я шу...
Ти.
І спершу біжимо за Гришою Валя. Позадити. За. Вісім. Хо-хо-хо. Що вистачило б, щоб для того із гаус-пушку, щоб підібрати.
Сучара Валян, не грайся зі мною! Я на межі вже нахрен!
Кляті гопники. Дякую, що заступився. Підійдеш?
Ах, от вляпався. Доведеться або всім борги віддавати, або з малої валити.
Ста.
Гріша Валяна.
Що? З...
І тепер біжимо до за Грішою.
Прийом. Мені гроші від Валяна щойно впали. Передай засранцю привіт. Може, я навіть чарку йому поставлю, якщо не поводитиметься як гімно. Гаразд, сталкере. Дякую. Відбій.
Туйка Гріша Валяна. І ось цієї простої штукенції можна із нею помститись. Щоб вон її у нас вже не було. Звідси іздалеку біжимо на завдання. Тільки одна є важка штука. Треба енергетиків піти закупити. Залісся. Много. Всі, які є. І воду. Просту воду. Не пиво. Бо я не п'ю пиво. І я не бухаю. Бо мені не подобається бухати.
Чим?
Е, такий буде. Нас по квестові нам дадуть. І ще й протигаз, тому я нічого не купую від нього. Бери.
Заходь іще.
Захочеш ще, треба до лікаря, ти може в нього бути. Ліка завжди всякі троє ходять. Двоє.
Спробуй їм.
Е. О, хочу водичка. І ще, а тебе горілку.
Якщо що, ти знаєш, де мене знайти.
Знаю. Антигад. Аркан у нас є.
Ех, у звільнення.
Я зроблю все. Тому що можемо дибати дивний м'яч. Подивимось. Стоп, де склад?
Та що вас так тягне сюди, а? Пацан, не ховайся там. Сюда ходи побазарим. Ти вообще в курсах, на чиє добро хавальник відкрив? Ми, братва, ліктя.
Братани, прикрийте! Військові!
Докумекався ти. Кумекався, кумекався, докумекався. Докумекався ти.
Лікоть, тримай в курсах. Терся тут якийсь сталкерок підозрілий. Ми його шуганули в бік хутора. Не хвилювайся, весь хабар буде ліпше за новий.
Ах. Зарядити. Ей.
Звідси на самій швидкості вибігаємо. Без зупинок біжимо на друге завдання. Дякую за перегляд. Будь ласка, натисніть лайк і підпишіться.